Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про попередження для Сполучених Штатів Америки, а також про наслідки через непідтримку України. Розпочнемо з того, що після масованого удару Ірану по Ізраїлю в Сполучених Штатах Америки різко постало знову питання щодо допомоги стратегічному партнеру. Враховуючи те, що дуже сильне є таке ізраїльське впливове лобі саме у республіканській партії, і враховуючи, звісно, те, що у демократичній партії його немає, то коли піднімається питання допомоги Ізраїлю, одразу постає питання і щодо допомоги Україні. Сьогодні щодо цього є багато новин, таких гучних повідомлень, заяв від американських сенаторів, конгресменів та й не тільки. Лідери Конгресу дійшли згоди у питанні допомоги Україні та Ізраїлю. Пакет допомоги США Україні буде винесений на голосування цього тижня і буде прийнятий переважною більшістю голосів. Є повідомлення на сайті «Голос Америки» про те, що понад дев'яносто конгресменів США закликали Джонсона в понеділок поставити на голосування пакет допомоги Україні та Ізраїлю. Проте, незважаючи на такі гучні заяви, на такі, здавалось би, оптимістичні новини, позиція самого Трампа і Джонсона, спікера Палати представників, спікера Конгресу, вона дещо така туманна. Сьогодні Джонсон повідомив, що просуватиме допомогу Ізраїлю, але підтримку України ще не визначено. Виявляється, ще не визначилось. Я нагадаю, що третього лютого цього року Джонсон казав про те, що Ізраїлю потрібно терміново допомогти, без всяких умов, а щодо України, то подумаємо пізніше, що начебто українці можуть почекати. І це при тому, що країна-агресор щоденно атакує Україну, бойові дії зараз дуже напружені, на жаль, ця Московська імперія має ресурси для цього, але буцімто українці повинні чекати, поки буде визначена підтримка України. Проте, на тлі цих новин хотілося б у цьому випуску поговорити про те, що ж, які заяви лунають з Європейського Союзу. В першу чергу від чеських політиків є таке повідомлення, що, за їх словами, Україна має отримати таку ж підтримку, як Ізраїль після удару з боку Ірану. Більше того, сьогодні пролунали дві гучних заяви від керівництва Європейського Союзу. Це і від президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка сказала таке, що подальше зволікання Конгресу США з виділенням допомоги Україні завдасть шкоди не лише Україні, а й загалом Атлантичному альянсу. І ще одна заява від глави дипломатії Європейського Союзу Жозепа Бореля, який сказав прямо, що Європейський Союз має змінити парадигму оборони та почати захищатися самостійно.
Такі заяви, заклики від чеських політиків, від керівництва Європейського Союзу, вони вказують на те, що позиція Європейського Союзу змінюється. Що Європа каже, що старший брат у вигляді США загалом то не дуже то і необхідний, що європейські країни можуть самі себе захищати і що не потрібно над ними супердержави єдиної в світі. Насправді, незважаючи на заяви Трампа, деяких республіканців, деяких впливових людей у США, які виступають за самоізоляцію, за те, щоб США якось обмежили свою роль у геополітиці, розказуючи про кошти платників податків та все інше, США вигідно. Вигідно бути геополітичним лідером у світі, це вигідно і політично, і як наслідок економічно. Адже якщо ми, наприклад, подивимося на Європейський Союз, то якщо США в ролі умовного старшого брата, який захищає, то відповідно це і експорт озброєнь зі Сполучених Штатів Америки в країни Європейського Союзу і загалом на європейський континент, це і доступ на ринки, а ринок Європейського Союзу – це найбільший ринок у світі. І взагалі В В П Європейського Союзу більше, ніж В В П Сполучених Штатів Америки. Тому не все так насправді просто. І є причини, чому, наприклад, країни Східної Європи вступали в НАТО і США були зацікавлені в тому. Таким чином, незважаючи на заяви від Трампа, інших республіканців, ситуація точно не така проста, як здається на перший погляд. Крім того, це не просто заяви, які не мають підґрунтя насправді. Ми знаємо, що вчора канцлер Німеччини Олаф Шольц здійснив офіційний візит в Китай. Це триденний візит. Разом з ним була економічна делегація, є економічна делегація, тому що візит продовжується. Це топ-менеджери різних транснаціональних компаній, в першу чергу німецьких. І зараз такі перемовини йдуть в Китай. Перемовини по факту між Європейським Союзом, тому що Німеччина є лідером, локомотивом Є С і Китаєм. І це при тому, що США зараз дуже критикують Китай, що США визнали Китай своїм геополітичним супротивником, і що відносини США з Китаєм, вони насправді з кожним роком стають дедалі напруженішими. Так, Китай підтримує, на жаль, хоч і не прямо агресію, підтримує цю московську імперію, але цей візит Шольца в Китай – це така спроба вибудувати самостійні геополітичні відносини між Європою та Китаєм.
Невідомо, про що домовляться, але обережний оптимізм якийсь певний є. Хоча я сумніваюся, що Китай, він відмовиться так різко від підтримки, підкреслюю, хоч і не прямої Російської Федерації, але тим не менш, перед візитом канцлера Німеччини Олафа Шольца в Китай, китайських ЗМІ з'явилася стаття китайського професора Пекінського університету. Фактично, ця стаття є позицією державної влади, тому що в Китаї компартія при владі, там все дуже контролюється. І ця стаття цікава тим, що автор статті прямо пише про те, що Росія програє війну в Україні. Професор у Пекіні назвав чотири фактори. Ми не будемо детально обговорювати ці фактори. Він загострив увагу на рівні опору та національної єдності українців, на міжнародну підтримку України, хоча вона останнім часом не оправдовує очікувань, на характер сучасної війни і також на інформацію та управління. Китайський професор каже про те, що Китай буцімто ні в чому не винен, що він дійсно купував, наприклад, російську нафту сто мільйонів тонн в минулому році, але таким чином, начебто, Китай врятував світ від енергетичної кризи, інакше він би купив би цю нафту в інших країнах та все інше. Тобто китайський професор намагається всіляко вибілити Китай за його, хоч і напряму, але підтримку країни-агресора. Така цікава стаття і такий наголос на тому, що Росія програє цю війну. Це прямо вказує на те, що Китай зацікавлений в тому, щоб вибудувати відносини з Європейським Союзом. Звісно, не все так просто. Звісно, Китай зацікавлений і в тому, щоб розірвати атлантичну єдність, єдність США та Європейського Союзу, але це такі дзвіночки. І сам візит Шольца в Китай, він також буде мати певні наслідки. Щодо США ще хочу додати, сьогодні ще з'явилась новина, що республіканці довіряють думці Трампа про війну в Україні вдвічі більше, ніж військовим кореспондентам. Є дані соцопитування, які були проведені телеканалом сі бі ес News з дев'ятого по дванадцяте квітня. сімдесят дев'ять відсотків республіканців заявили, що довіряють Трампу в отриманні інформації про війну в Україні, а лише тридцять три відсотки довіряють журналістам у зоні бойових дій. Більш ніж у два рази. Тобто Трамп, він має дуже сильний вплив на тих американців, які підтримують республіканську партію, і саме в першу чергу через його позицію, така підтримка, яка була двопартійна, максимальна підтримка була ще на початку масштабного вторгнення, поступово-поступово вона почала знижуватись. Саме Трамп є, його позиція є причиною зниження підтримки України в американському суспільстві. Не лише він, багато інших представників республіканської партії, впливових людей у США, але це як факт.
Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Сьогодні президент України Зеленський повідомив, що безпекові угоди підписані вже з дев'ятьма державами. Мова йде про Великобританію, Німеччину, Францію, Данію, Канаду, Італію, Нідерланди, Фінляндію та Латвію. Звісно, триває робота над новими угодами з іншими країнами, але коли ми бачимо список цих держав, це дійсно є справжні друзі та партнери України, які підтримують Україну, незважаючи ні на що. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо того, що відбувається, стосовно підтримки України, стосовно політичної цієї боротьби у США, стосовно виконання геополітичних зобов'язань, стосовно того, як буде діяти Європа, пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.